У мене є купа проблем других. Повірте мені, в мене є зараз світло закінчують, можуть гроші пропасти. Ми берегоукріплення ще не доробили коло 18-ї школи. Купа проблем. Моя задача як голови міста, щоб було вивезене сміття. Порядок є сміття? Є. І ще ми ще хочемо доробити, бо навіть коло вашого гуртожитка там поприбігали до мене, от, одна прибігла та почала мене матюкати в кабінеті, бо їм вигідно, щоб такі ящики були, а нову площадку не дають ставити. А я кажу, буде там та площадка стояти, хоч би там що було. Навіть коло вас там, коло того. Таке саме по Кубі. Тут купа проблем є, ви розумієте? Далі, світло. Порядок навели? Навели в місті. Далі, з дорогами, то є проблема велика. От мене що інтересує. Основне, щоб місто наше не виглядало як при первісному пшеному ладі, щоб стидно йти, як сніг зійде, то аж бридко йти по місту.
І я думаю, що заки буде аудит, потрібно може якось або опломбувати кабінети і не допустити їх до робочого місця, щоб не пропали документи. Щоб не пропали ті відомості, що ми платили,
Гроші вже не пропали.
А ти знаєш, що там є?
Я одне слово скажу по економіці. Я пропоную всім вам підприємцям перше. Вона повинна зробити Жанні лічильника зняти за електроенергію. Вона повинна це зробити, дати відомість, але гроші, не дай Боже, допустити в такі руки. Інаугурували 58 підприємцями, які написали до вас звернення, що ви зробили.
Ну, бачите, я такий є злодій. Я от, пане Мазур, я вам ті ваші пльотки.
Я не договорив, то не спльотки.
Не треба мені. Не слухай пльотки. Хватить того. То, ті, що його нагилили, ще мене починають потім звинувачувати.
Петро Романович, 58
Я звернувся до директора, кажу,
Я не повинен вашим ринком займатися, як на то пішло.
Я прошу, щоб всі люди знали. Я звернувся, кажу, ту систему, яку ми маємо То не пльотки, яку ми маємо
Я пльотками хватить тих пльоток. То не пльотки.
Петруняк був всьому замішаний. Тут був Петруняк, він прийшов, привів Боднара, поставив і все. Петруняк, Петруняк. І говорили, що Петруняк бідний нещасний, Боднар бідний нещасний. До Корпана так само дуже багато звернень. Я до вас особисто підходила.
Я вам сказав свою відповідь.
Петруняк, я розберуся.
Перепрошую, давайте, що я в самому кінці сказав вам в червні місяці.
Встань і скажи, як сказав.
В червні місяці ви мені сказали, що...
Мені вже дві валеріанки випив, я навіть не допомагаю.
Я проти директора, але я І я ринком займатися більше не буду. Говорив?
Не буде, так, говорили ви.
Говорив.
Але розумієте, був один, що був за ним.
Є ще якісь питання?
Ви хочете почути, пане Володимире, так, я з себе відповідальності не знімаю.
Щастя за ним тільки Петруня. Тут ні пан Старосольський, ні.
І не знімав ніколи. І я ніколи не ховався ні за кого. Я винуватий в тому. Ви то хотіли чути?
Я вам Я вас не роблю винуватим, ви не хочете слухати, що я сказав.
Все. Все.
Я скажу до директора Бондаря, каже, треба бухгалтерку.
Мені надоїло ваші ті розмови. Розумієте? Мама сказала.
Ви йому то підказували.
Тепер ви зараз маєте повністю можливість прийти до мене у кабінет, я вам там стану буду курити, коли вікна говорить, що хочете.
Ну що тут не було багато?
Давайте ми до понеділка чекаємо ваших пропозицій. Наголошую ще раз, щоб не було потім недомовок.
І ще.
Перше, директор. Друге.
Виберіть, може, з свого кола директора, якому ви довіряєте. Ви розумієте? Подумайте то, бо чужий є чужим. А свого кола виберіть, Остап Миколаївич, прошу.
Петро Романович, я прекрасно розумію. Я розумію, що то би було для ринку краще. Але ну, є у нас намічається людина, яка працювала на ринку. І був директор.
Я його не знаю так, але мені говорять, то.
Знаю. Він би витягнув, він витягнув.
Дай Боже, головне, що не злодій був.
Боже борони.
Він вже раз витягав, він вже раз витягав і довго прибуток.
Так, він вже витягнув. Так.
Хоча він не має товарного вигляду, але.
Але товарний вигляд нам не треба.
Так.
А нам і не треба.
Нам не треба товарного вигляду.
Так що, поки що би навести порядок, мені здається, що
Нам любові не треба.
Ну добре, я на любі послуги піду. Ну, ще раз, якщо потім знову ви прийдете і будете говорити, що такий сякий, що Старосольський винуватий, то вибачте мене.
Ви його самі на землю.
Під час нашого директора змін не було ніяких.
я би казав.
Замість того, щоб він нас підняти, він нас запхав ще нижче в борги. Всі двері, які, ну, брами, що там того, що можливо було з металу, він поздавав без нашого розрішення, хоч наші підприємці бачили, але він ще й погрожував. І ніяких змін не було. Ми вчасно сплачуємо до 10 числа, сплачуємо за світло, після 10 числа сплачуємо. Але не кожен раз нам дають чеки. Ми просто довіряли тому, що ми ще підписуємо на відомостях. Ми думали, що ті всі відомості десь вони складаються і повинні мати звіт, де наші кошти йдуть. Але замість того, щоб ми покривали борги, нас борги чим раз тим більше.